Привіт! Друзі, сьогодні на столі у мене знаходиться американський продукт Alchemist Blend. І, чесно кажучи, я здивований не менше за вас, так як це відео мало вийти близько шести-семи років тому. Але все ж таки я вважаю, що необхідно віддати йому належне, так як це, скажімо так, першопроходець в сучасній, саме в сучасній кальянній індустрії. І я вважаю, що відео про цей продукт обов'язково має бути на україномовному кальянному ютубі. Саме тому сьогодні ми швидко та стисло розбираємо Alchemist Blend. Поїхали! А перш ніж ми перейдемо до теми цього відео, я хотів би підвести підсумки з останнього розіграшу відео про чаші Hookah John, лінійка Made in Ukraine. У нас буде три переможці, кожен із яких отримає ось таку чудову чашку. Нагадаю, умови були максимально прості. Це комент під відео, лайк, підписка на канал, а також підписка на два інстаграми, мій та інстаграм Джона. Отже, вибираємо трьох переможців. Один, два і три. Друзі, мої вітання. Для того, щоб отримати свій приз, напишіть мені, будь ласка, в Директ в інстаграмі, він зараз з'явиться десь тут. І ми з вами вирішимо, де, як, коли і якою транспортною компанією вам буде зручно отримати ваші призи. Ну, а ми повертаємось до теми цього відео Alchemist Blend. Як його тільки не називали. Алчиміст, алхіміст, алшеміст. Але читається правильно. Alchemist Blend. Позиціонується він як крафтовий продукт. Це, в принципі, видно і по упаковці, і по відчуттям це відчувається. Виробляється він в Каліфорнії, у місті Сан-Дієго. І так, по сьогоднішній день продукт все ще існує. І продається, звісно, вже не так, як раніше, але все ще продається в Європі. Є дві лінійки. Це Original, вона ось такого от корично-золотуватого кольору, і Stout. Пачки ось такого червоного кольору. Як ви розумієте, тут різниця в міцності. Original – це легка лінійка, а Stout – це більш міцніша. Однією з переваг цього продукту являється його висока жаростійкість. Грілась чаша у мене близько шести-семи хвилин на чотирьох вугіллях. Я навряд чи буду їх знімати. Якби я використовував глазур, тоді можна було б на чотирьох гріти і на трьох вести сеанс покуру. Також рекомендують використовувати ще ковпак. По упаковці. Років сім тому можна було б сказати, що це стильно, але зараз я скажу, що стиль прийшов до нас десь з дві тисячі дванадцятого-тринадцятого року. Так, це начебто і прикольно, але сподобається далеко не багатьом. Як вийшов дизайн упаковки, так він, в принципі, і не змінювався. Всередині нас чекає в стограмовій упаковці ось такий от пакет. Ну, це виглядає вже доволі прикольно, принаймні незвично, я б так сказав. У нас тут є наклейка, що все йде по стандартам Євросоюзу, в верифікація Є С. Також всередині кожної упаковки є історія цього продукту, яка починається ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але мені здається, що це на кшталт тих історій, що впав горіх на голову, а років так через двадцять чувак винайшов двигун. Напевне, з Алчимістом було так само, тому що виробляється він не з дев'яносто першого року ж, звісно. І всередині нас очікує ось така от упаковка продукту, яка виглядає вже не дуже. Але на свій час це був дійсно класний, я не скажу, що прям проривний, але доволі цікавий продукт. Ось так виглядає сировина. В лінійці Original у нас світлий лист, а в лінійці Stout, відповідно, темний. Це ніяк не впливає на ціну, єдина відмінність – це міцність, а також палітра смаків. А лінійка смаків не зазнає ніяких змін вже досить довгий час. Близько п'ятнадцяти смаків в лінійці Original і п'ять чи шість в лінійці Stout. Фасовка це сто грам і триста п'ятдесят. Досить цікаво, чому вони вибрали саме таку. По цінам. В Америці стограмова упаковка коштує десять доларів, а банка в триста п'ятдесят коштує двадцять п'ять. Це приблизна ціна, можливо, вона зараз трішки була змінена за останній рік. В Європі вісім п'ятдесят вартує стограмова упаковка, триста п'ятдесят грам я ніде не зустрічав взагалі. Також хотів би виділити досить цікавий факт, який стосується виробництва. Як нам заявляє компанія-виробник, це вказується у нас і на самих упаковках, табачний лист проходить витримку в два місяці в бурбонових бочках, і це надає йому якогось такого специфічного присмаку. Зараз цим вже нікого не здивуєш. Можливо, років вісім-дев'ять тому це і було прикольно, але на сьогоднішній день, ну, багато хто з виробників таке робить. Наприклад, візьмемо Гуцул. Також палітра. Палітра, вона досить звичайна і, як я казав, не те щоб олдскульна, а, напевне, консервативна. Немає ніяких цікавих поєднань, це класичні цитруси, це багато моносмаків типу лимону, дині. І сама палітра смаків досить маленька. Нагадаю, близько п'ятнадцяти смаків в лінійці Original і п'ять чи шість в лінійці Stout. Але зрештою, якщо в тебе випаде така нагода познайомитись з продуктом Alchemist Blend, я раджу тобі скористатися цією нагодою. Ось, в принципі, все. Продукт не змінюється роками, тому багато про нього не розповіси. В кінці цього відео я хотів би ще подякувати Art Community – це спілка з трьох американських брендів Alpaca, Regal і Tangiers за наданий мерч для зйомки цього відео. І я дуже сподіваюся, що відео про такий олдскульний продукт тобі сподобалось і було корисним. Якщо так, то ти знаєш, що робити. Натисни лайк під цим відео та підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Ну а поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує тобі сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. Ну і як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!